Добрий день! Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні на Росії прийнято закидати американцям, мов, от як вони геноцидили американських індіанців. Ну, при цьому московити самі забувають, що вони геноцидили корінні народи Сибіру з набагато більшою жорстокістю понад століття. Але ми сьогодні поговоримо на тему, що це відбувалося не лише щодо корінних народів Сибіру, але і щодо тих же американських індіанців. І сьогодні ми поговоримо про те, як американські індіанці знімали скальпи з блідолицих московських собак. Але перед тим давайте подивимось одне відео. На ньому, на хвилиночку, усього лише спікер Російської Держдуми. Про що він говорить?
А Америка пускай всегда помнит, там есть часть ее территории, Аляска. Вот когда они начинают пытаться распоряжаться нашими ресурсами за границей, прежде чем это делать, подумают, что нам есть что тоже возвращать.
Отже, сьогодні будемо говорити про півострів, яким вдавилась Російська імперія, про ту саму Аляску. Можна показати її карту. Да, це так вона виглядає сьогодні. І є у нас іще Аляска на карті Сполучених Штатів. Чи не виникає у вас питання, а як так сталося, що, здавалося б, от Аляска трошки відірвана від основної території Сполучених Штатів, здавалося б, набагато простіше, щоб вона відійшла до Канади. От що відбулося так, що Аляску росіяни продали, продали, це факт, не Канаді, а Америці. Там доволі цікаво. Отже, Аляску відкривали як мінімум тричі. Першим це зробив один з російських конкістадорів. Про те, як москалі захоплювали і геноцидили корінні народи Сибіру, я зробив цілий цикл, обов'язково прикріплю його до цього відео. Так от, першим Аляску відкрив начебто Семен Діжньов, ну, пам'ятаєте, мис Діжньова, щось вони там плавали, начебто вони там щось бачили. В усякому разі, від місцевих вони чули, що там за протокою щось таке існує, тому що місцеві чукчі, зокрема з ескімосами, катались туди-сюди через Берингів пролив просто таке століттями ще задовго до відкриття. От, але до самої Аляски він не доплив. Другим Аляску начебто відкрив той самий Вітус Берінг, котрий відкрив Берінгову протоку, але знову ж таки він там щось бачив по той бік, але був туман, шторми, не доплив. І вже останнім Аляску відкрив капітан Гвоздєв чи Гвоздьов. Зараз у мене теж десь була його Ні, е, не, не, немає, вибачте, його фото. Але е, на Москві капітан Гвоздєв чи Гвоздьов вважається великим мореплавцем, таким першовідкривачем. Але на хвилиночку він у той похід пішов разом із капітаном Павлуцьким. А капітан Павлуцький, знову ж я таки робив цикл про те, як чукчі стали єдиним народом, котрі перемогли Російську імперію. Капітан е, Павлуцький увійшов у чукотський е, фольклор як е, капітан Ігнатьєв, різник, маньяк, е, ну, кривавий кремлівський маньяк. Чукчі його, до, до речі, вбили. Так от, от Гвоздьов е, пішов у похід разом із цим Павлуцьким, який ураганив по Чукотці пару десятиліть, доки його чукчі не підрізали. І Гвоздьов у своєму плаванні на Аляску затримався аж на рік, тому що постали е, камчадальський народ ітільменів, і от рік він придушував це повстання, ну, вирізав місцевих. А далі вже перебрався туди на Аляску, і от е, відкриття Аляски і колонізація її московитами е, пов'язують з ім'ям цього капітана. Що таке москалі в Сибіру, а потім на Алясці? Це неймовірна жорстокість, це викачування місцевих ресурсів, це вони постійно брали місцевих аманатів, тобто заручників, і якщо місцеві тойони, тобто вожді племен, не виконували своїх обов'язків перед росіянами, то аманатам просто різали голови і відсилали місцевим. Про те, як москалі колонізували Аляску. Ось, наприклад, із книги «Двукратное путешествие в Америку морских офицеров Хвостова и Давыдова», писанное сим последним. Цитата. «Обхождение русских к ситке», ситка – це місцеве плем'я на Алясці, не могло подать колюжам, росіяни називали колюжами тих же сітків, тому що їхні жінки носили таку прикрасу в губі, яку москалі називали чи калошею, чи колюжем. Так от, обхождение русских в ситке не могло подать колюжам доброго о них мнения, ибо промышленники начали отнимать у них девок и делать им другие оскорбления. Соседственные колюжи укоряли ситкинских в том, что они попущают малому числу русских властвовать над собой. Они советовали истребить промышленных и обещали дать нужную для того помощь. Коротше, як тільки наприкінці вісімнадцятого століття е, русські з'явились на Алясці, місцеві тут же проти них постали. О, війна тривала е, два десятиліття, е, активні дії тривали тисяча вісімсот другий — тисяча вісімсот п'ятий рік, ну самий такий пік. І навіть після того, як начебто замирились, е, місцеві індіанці час від часу поставали. Давайте покажемо. У нас є картин, картинки, які називаються тлінкіти. Тлінкіти – це ще одна назва місцевих племен. От, е, сутички почались е, тут же. Ще під час, от вважається, що війна, вона так і увійшла в історію, як російсько-індіанська Або російсько-тлінкітська війна, вона тривала тисяча вісімсот другий — тисяча вісімсот п'ятий рік. Насправді сутички, причому сутички криваві, були як задовго до, так і задо, так і довго ще після, після того, як підписали мирний договір з місцевими вождями. От що пише майбутній губернатор Аляски в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Вважається, що росіяни почали активно колонізувати Аляску в тисяча сімсот дев'яносто восьмому, але ще за п'ять років до того, от що пише майбутній губернатор Баранов. Долго мы стреляли из ружей без успеха, ибо одеты они были, тобто тлинкиты, в три-четыре ряда деревянными плетеными куяками, тобто обладунками, и сверху еще прикрывались лосиными претолстыми плащами, а на головах с изображением лиц разных чудовищ претолстые шишаки, тобто шоломы, коих никак ни пули, ни картечи наши не пробивали, и они подлинно в темноте страшнее самых, самых адских чертей нам казались. На Алясці почалось викачування місцевих ресурсів. Місцеві племена просто відганялись від своїх мисливських і рибальських угідь. Головний ресурс в той час на Алясці – це місцеві такі морські видри, калани або морські бобри з неймовірно цінним хутром. Невдовзі тлінкіти пішли в рішучу атаку. Оце почалось от саме загострення, самий пік тисяча вісімсот другий — п'ятий роки. Росіяни заснували форт на Алясці Новоархангельськ. Оцей самий Баранов, він взагалі з Архангельської області, очевидно, тому Каргополь місто, йому там, до речі, пам'ятник поставили, про пам'ятник йому ще ми поговоримо. Так от, вони заснували та, той форт. Сітки або сітхи, привіт фанатам «Зоряних війн», вибили росіян з цього форту, багатьох вбили, взяли в полон, ну і, власне, захопили. І от тут ми згадаємо одне ім'я, яке війшло в українську історію. Наш відомий мореплавець, який здійснив кругосвітню подорож разом з Крузенштерном. Це Юрій Лисянський. У нас він, його ім'ям називають вулиць, він сам з Ніжина, випускають поштові марки, різні картки пам'ятні і все таке. Але мало хто знає, що коли росіяни і той же губернатор Баранов почали відбивати сітку у тлінкітів, там був шлюп Нева, який в цей час якраз здійснював в тих, в тих краях кругосвітню подорож. І е, саме із шлюпу Нева український, начебто, мореплавець Юрій Лисянський давав команди Обстрілювати форт, в якому знаходились індіанці. Там полягло близько тридцяти індіанських воїнів. Індіанцям нічого не залишалось, як просто відійти з форту, який нещадно обстрілював, і обстрілював його капітан російського імператорського флоту, українець за походженням Юрій Лисянський. От така от, така от сторінка його біографії. Чи треба сказати, що росіянам на Алясці жилось дуже неспокійно? На самий пік бойових дій їх там знаходилось усього десь чотириста чоловік. За історіографічними джерелами тлінкіти знищили близько двохсот, тобто половину винищили. Але і росіяни відзначались неймовірною жорстокістю до місцевих племен. В той час, як англійці, от англійці, котрі були в Канаді, і американці, котрі почали доходити теж вже до цих територій, з індіанцями торгували, вимінювали у них хутро, на, в тому числі зброю, тому що мисливськими гвинтівками, і не лише мисливськими, індіанці були озброєні доволі серйозно, і подекуди вони були навіть кращими, ніж у росіян. Але це головне. Якщо з американцями і англійцями тлінкіти торгували, то росіяни фактично брали місцеві племена у рабство. Якщо і вони платили щось за роботу, то ця плата була су- суто символічною. Вони, власне, почали встановлювати на Алясці кріпацтво. Ну, чи треба сказати, що місцевим вільнолюбним індіанським племенам це аж ніяк не подобалось. Тому протистояння тривало, ну, постійно. Російські партії, якісь промислов... промисловиків, подекуди індіанці часто вирізали, але москальня в своєму, в своїй жадобі не зупинялась. Була заснована русско-американська компанія. І ця компанія в першій половині дев'ятнадцятого століття, після умовної перемоги росіян над тлінкітами, вони дійсно уклали мир, але цей мир був такий дуже хиткий, тому що, по суті, ситуація не зміні-, не змінилась. Так от, ця російська американська компанія непогано себе почувала, але в своїй жадобі росіяни просто винищили поголів'я отих самих каланів. І вже в другій половині дев'ятнадцятого століття російська американська компанія стала збитковою. На Алясці стало нічим заробляти. І до того ж, дуже сильно загострилась міжнародна ситуація. Розпочалась російсько, ну, так звана Кримська війна, в якій коаліція британців, французів, турків і італійців, ну, не італійців, а сардинців, королівство Сардинія, неймовірно наваляли в Криму росіянам, причому настільки, що імператор Микола Перший прийшов у такий жах від цієї ганебної поразки, що взяв і здох. І от тут зараз ми підійшли до ключового моменту. Чому було вирішено і просили, там навіть хабарі давали американським сенаторам і журналістам, щоб вони влаштували кампанію за те, щоб Російська імперія продала Аляску американцям. Але про це ми, очевидно, що поговоримо у другій частині нашого, нашої розмови. Продовжимо обов'язково. Ще раз. Аляска – це півострів, яким вдавилась Російська імперія. Ну, знаєте, вдавилась одним півостровом, вдавиться і іншим. Слава Україні!